Сьогодні дніпровські води борознив підводний човен. Субмарина, творіння рук одеського юриста за професією, але конструктора за покликанням, розрахована на одну людину. 2,5 роки знадобилося, аби втілити свою мрію. На такому човнику можна спускатися на глибину 50 метрів і цілу годину насолоджуватись підводним світом. Проте швидкість лише 6 кілометрів на годину, що унеможливлює далекі подорожі. Чоловік пишається, його субмарина друга діюча в Україні. За мініатюрні розміри підводний човен вже потрапив до Національної книги рекордів.
Новый рекорд Украины. Самая маленькая действующая подводная лодка. Длина по ватерлинии 2 метра 97 сантиметров. Ура!
Интересно было погружаться в пресной воде. До этого только в соленой погружался. Сейчас погрузился в пресной, ну, намного динамичнее лодка себя чувствует, чем в соленой воде. Попытался один трюк сделать, чтобы хвостом вверх подплыть, ну, вроде как бы получилось.